Які небезпечні є, да, побічні ефекти? Це реакція, в першу чергу, ну, найбільш небезпечним є реакція гіперчутливості негайного типу або анафілактична реакція, гостра алергічна реакція. Вона теж, на щастя, досить рідкісна, ну, при тому, що там за роки практики в нашій клініці, да, ми вакцинували десятки тисяч тварин, да, і за весь цей час ми стикалися, ну, кілька разів, тобто це точно менше 10 <laughs> разів, я б сказала, навіть менше 5 разів, ми стикалися з анафілактичною реакцією на вакцинацію. Тому це дійсно дуже рідкісне явище, але ж не значить, що комусь одному може повести, да? Умовно повести. Вона може розвинутись одразу в перші хвилини після вакцинації, а може і розвинутись впродовж кількох годин там, першої доби. І вимагає негайного лікування, негайного введення специфічних препаратів. Ознаками цієї реакції будуть блювота, діарея, набряки в області голови, шиї, утруднене дихання. Може бути обільне там ще слиновиділення, занепокоєння тварини, часте поверхневе дихання. Це завжди не прогнозовано, тобто ми не можемо цього передбачити, тому і профілактувати це майже неможливо. Чому така реакція відбувається? І знову ж таки, там можна давати оцінку, о, вакцина погана, вакцина гарна. На жаль, може розвинутися така реакція, по суті, на любу вакцину, і не тільки вакцину, на любий препарат, і на любий, по суті, агент зовнішнього середовища, да, якщо у організму є на нього надвисока чутливість. А в вакцинах у нас використовуються частки збудника, стабілізатори, консерванти, залишки культури лабораторної тканини збудника. Тобто там є частки, які, ну, умовно, більш мають шансів трошки, да, визвати таку реакцію. І звичайна рекомендація для всіх, да, це тримати тварину перші години після вакцинації під наглядом. Ідеально, якщо перші 30 хвилин ви будете десь в клініці або біля клініки гулять. Зазвичай воно так і відбувається, тому що ви зробили вакцинацію, лікар після цього ще буде заповнювати, оформлювати документи, ви підете там на реєстратуру, там розраховуватися. І навіть якщо це там пройшло швидше, да, ви можете ще чи посидіти хвилин 15 в залі очікування, чи якщо це собака, вийти прогулятись поруч рядом з клінікою, щоб ви могли впевнитися, що окей, на даному етапі все у вашої тварини гаразд. А якщо щось вас непокоїть, ви одразу, не відходячи, да, від клініки, можете отримати допомогу. Ну і в цілому, в цей день, коли була зроблена вакцинація, бажано, щоб тваринка була під наглядом, да, щоб ми якщо у нас буде відсрочена така реакція, да, і там через кілька годин, щоб ми також могли її зареєструвати. А в нашій практиці все ж таки всі були швидкі реакції, тобто люди не встигали у нас уїхати з клініки. Але знову ж таки це може бути, про це треба пам'ятати. І в будь-якому випадку, в разі виникнення симптому, вам негайно необхідно звернутися за допомогою. А тваринам з алергічною реакцією в анамнезі необхіден особливий підхід до подальших вакцинацій, про це зараз теж поговоримо.